Ти підкріпляєш душу, сили даєш мені, і в цей час, як ми маємо це богослужіння, скільки вже Бог підкріпляв нашу душу, скільки Він вже вливав нам сили, скільки ми вже чули Слова Божого, де Бог готовий благословляти, де Бог готовий чути молитви, вже було сказано два рази у нас сьогодні, що Бог хоче чути молитви. Ми співали пісню «Почуй мене, Боже». І ми сьогодні є в Домі Божому, і Бог підкріпляє нас Словом Своїм, Бог підкріпляє нас через пісні. І давайте всі разом скажемо слава нашому Богові. Хто так може нас підкріпити, хто так може нас благословити? Ми будемо мати посередині нашого зібрання молитву, будемо дякувати нашому Бога і надалі будемо просити в Бога сили і мудрості, як далі жити, як далі слідувати за Ним. В піснях ми чули, співали, що е, за віру, як важно є, коли ми довіряємося Богові, коли ми віримо нашому Богові, як важно, коли ми молимося до нашого Бога і ми віримо, що Бог буде давати відповідь, що Бог буде нас благословляти. Нехай Бог нас всіх в цьому благословить і укріпить, щоб віра наша не згасала, щоб молитва наша не змовкала і щоб ми довірялися нашому Богові. Ісус Христос, Він багато говорив про віру. Ісус Христос дуже багато говорив про великі такі справи і про маленькі. І Він порівнював як і великі, так і маленькі. І такий був час, коли до учнів нашого Господа один чоловік прийшов, щоб вони вигнали демона, і вони не змогли вигнати. І далі взяли цього хлопця і ведуть уже до Ісуса. Ісус виганяє, і учні питають: Господи, в чому проблема? Ми ж ходимо за Тобою, ми ж хочемо так поступати, як Ти. Ми хочемо робити такі справи, як Ти. І Ісус давав владу їм це робити. І Ісус каже, є записано від Матвія сімнадцятого розділу, вірш двадцятий, Ісус каже їм, через невір'я ваше. Тобто не виконалася ця просьба через невір'я ваше, бо істинно говорю вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно, та й скажете цій горі, перемістись звідси туди, то вона переміститься, і не буде для вас нічого неможливого. Цей рід же не виходить інакше, як молитвою і постом. Ісус Христос каже, віра як гірчичне зерно. Я сьогодні хотів би із вами би поговорити за такі маленькі речі, але які вони можуть бути досить великі. Це для прикладу я взяв цей текст якби за віру, де Ісус Христос в цьому контексті Він говорив, щоб ми довірялися Богові. Він учив своїх учнів, щоб вони мали віру, як гірчичне зерно, і тільки з вірою йшли і щось робили. Тільки з вірою, бо без віри, в Біблії є написано, догодити Богові неможливо. Ісус Христос ще говорив притчу також від Матвія з тринадцятого розділу, з тридцять першого вірша. Він каже, Царство Небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяла людина та посіяла на своєму полі. Але хоча й найменше з усього насіння, але коли виросте, воно більше за інші рослини і стає деревом, так що прилітають птахи небесні та в'ють гнізда на його гілках. Маленьке те зернятко Ісус Христос приводить в приклад для всіх нас, що воно коли якби вмирає, якби коли це зерно воно попадає в землю, воно стає досить велике. В Біблії багато є записано таких подій, які, може, на наш погляд є маленькі. Ісус Христос каже, одна кружка тієї холодної води. Але людина, яка дала цю кружку в ім'я Боже, то вона буде мати нагороду. Ми пам'ятаємо, коли лепта, отих дві лепти, кинуто було в скриньку від вдови. Ісус Христос замітив оці такі маленькі речі. Люди десь кидали багато, жертвували, бо вони того мали. І вони могли вділити від своєї або щедрості, або від своєї пихи, якби вони брали в сумочку ті гроші і кидали, і, і вони це хотіли робити показово, щоб ви бачили. Бог їм дав благословіння, Бог дав їм, щоб вони могли жертвувати, вони жертвували. Але Ісус звертає свою увагу на такі, може, досить якби маленькі речі, коли та жінка кинула тих дві лепти. Також віра, як вже я читав за те гірчичне зерно. Хлопчик мав п'ять хлібців і дві рибки. Хіба так багато він мав? Він, я думаю, тільки, може, ну, може, якщо і сам би не з'їв би, ну, з кимось поділився би. Але такі досить так маленько Ісус Христос використовує. І так багато там більше, це там пише, що більше п'ять тисяч якби, людей було якби, накормлено тільки чоловіків, а скільки там ще було жінок, скільки там ще було діток. В старому також заповіті також є записані такі речі, може, ми, якби, якби ми не звертали увагу. Перша подія, яка була негативна, де є записано в Біблії, Був, був з'їдений той плід заборонений. Хіба щось таке велике і важне було зроблене? Ми не знаємо, що то був за плід, але він був зірваний, він був з'їдений, і хід історії змінився. Непослух був зроблений. Це також ми пам'ятаємо, коли одна жінка, їй було так сказано, щоб вона з вікна всього лиш взяла стрічку червоного кольору і спустила через вікно. І ота стрічка то був великий знак. Та стрічка то було спасіння для всієї родини. Вона позвала всю свою родину, і там в тій стіні, де вони якби перебували, всі були збережені. Така досить, досить якби річ така досить маленька і незначна. Поцілунок Юди, хіба щось таке велике було зроблено? Він просто поцілував нашого Господа Ісуса Христа, і він був схоплений. Ота заздрість тих священників, тих книжників, первосвященників, то вона привела нашого Господа на хрест Голгофський. Саул не послухав і не виконав те, що йому було сказано. Він навіть десь ту чи іншу якби, війну якби, десь не програв. Щось таке, може, щось величне, просто непослух, не дочекався декілька годин в тих днях, якби коли Божий пророк мав прийти. В Новому заповіті також є записано сучок, який можна бачити в оці ближнього. Настільки е, такі досить якби маловажні речі, але вони можуть бути досить великими. Також в Луки із шістнадцятого розділу, вірш десятий написано: «Вірний у малому, вірний і багато в чому, а неправедний у малому, неправедний і багато в чому». Що було сказано для тих рабів, коли дав пан їм таланти? Щоб вони йшли, щось робили, великі справи, щоб вони співали, чи проповідували, чи вели людей до спасіння, чи, може, десь будували церкви. Їм просто даний був певний тих два таланта, один-два таланта, хтось більше, хтось менше по силі. І вони мали над тим всім працювати. І далі, вже коли пан мав прийти, вони мали віддати і ще мали набути більше. Це, дорогі друзі, що в житті сьогодні нам дано? Нам дано один-два таланта, і там, там, так, там так сказано, що ти був вірний в малому, в два таланта. Для того раба два таланта то ще не було багато. А для іншого було п'ять талантів, і для нього було небагато. А для іншого було, може, десять, і для нього це було по силі. Це не було через силу, це не було багато.
Те, що сьогодні ти маєш, може один, може два, може п'ять талантів, може десять, а може тисячу. Оце в цьому ми маємо бути вірні. В цьому ми маємо перебувати і якби в кінці нашого життя ми маємо бути вірні, і це не, не дано нам надзвичайно багато. Це нам є по силі. Якщо ти служиш, якщо ти співаєш, якщо ти молишся, якщо ти жертвуєш, оце є твої і мої таланти. Якщо ти звершуєш добру справу, якщо ти відвідуєш ближнього, якщо ти кидаєш в касу, може, дві лепти, не тисячі і не десятки тисяч, а стільки, скільки ти можеш, оце є твої таланти, оце є твої дари, оце все, що ти можеш звершувати. Може, ти молишся сьогодні, і ніхто не бачить твого труда в церкві, такого великого, такого важного. Ти не стоїш за кафедрою, ти не співаєш в групі, в хорі, може, ти не співаєш, але ти звершуєш свої ту справу, ти є вірний в тому малому, або ти є вірний в тому, що тобі Бог доручив. Будь вірний в тому. Оту справу веди вірно, що тобі Бог дозволив, і ти вірний будеш в більшому. А в чому в більшому? Тебе Бог буде в більшому якби використовувати, а найбільше Бог тебе веде в Царство Небесне, і ти будеш славити свого Бога. Ото буде твоє найбільше. Але щоби те здобути, ми маємо бути вірним в тому, що ми маємо. Може тобі сьогодні вже, може в тебе вже сьогодні сили немає. Може на пенсії, може вже більше вісімдесят років. І може думка приходити: Господи, ну що я можу для Тебе робити? Ну хтось робить, хтось якби є молодий, здібний, хтось і є десь більш проворний, якби може те чи інше робити, а що можу я робити? Може я вдова, може я сирота, може в мене нічого не виходить, або може хтось в домі, і, якби своєму, і не може прийти навіть в церкву. Навіть в тому, що ти маєш, навіть в тих молитвах твоїх, в тих твоїх добрих намірах, в тих твоїх добрих бажаннях за церкву, за Божий нарід, за Божу справу, оце будь вірний в тому. І якщо будеш вірний в тому, і Бог тебе благословить. Нехай Бог нас всіх благословить, щоб ми були завжди вірні нашому Богові. Ми будемо зараз мати молитву, будемо дякувати за все і просити надалі Божого благословіння. Амінь.